Головою Дніпропетровська має стати господарник, здатний навести порядок у місті, забезпечити городян соціальними гарантіями та створити нові робочі місця згідною заробітною платою. Переконаний кандидат на посаду мера від всеукраїнського об'єднання Батьківщина Олексій Чеберда. Я не то, що должен, я обязан іти в мери міста Дніпропетровська. Тому що має свой колосальний господарний і адміністративний опит, я вважаю, що його треба примінити сьогодні. Точно так же, як і на предыдущих моїх предприятиях, думаю, що його треба примінити в місті Дніпропетровське. Підсилити діяльність майбутнього очільника міста має і сильна команда, наголошує Олексій Чеберда. Така партія, як батьківщина, вона завжди була Да? І сьогодні партія Батьківщина йде з новим, з новим після того, як провела ілюстрацію своїх рядах. У нас є дві основні задачі. Первое – это подготовка к зиме, к отоплению. Второе – это тарифы, с которыми на сегодняшний день имеет э, мэр города полное влияние на формирование цен. До слова, представниками всеукраинского объединения «Батькивщина» борьбу с тарифным свавильным, в частности, на вывоз и утилизацию сметя, уже распочато. Мы нашли путь, как не повышать тариф, который собирались чиновники, о которых Алексей Григорьевич говорил, собирались повышать тариф на вывоз мусора с 9 до 16. Я предложил свою программу, поддержали все депутаты, слава Богу, потому что она, ну, мне кажется, нормальная, цивилизованная. И мы оставим тариф на том месте, где он должен быть. Мало того, Задача основна займатися мусор, і так далі. нова команда Олексія Чеберди це досвідчені науковці, освітяни, медики, підприємці та промисловці. Разом з ними кандидат на пост мера Дніпропетровська від всеукраїнського об'єднання Батьківщина гарантує місту процвітання. на